Українські жіночки в лісах Німеччині сажають розсаду. Я зараз розкажу для чого. З дивіться, ми їх цибуля, я дивлю, що така маленька. А мені мама каже: А це ж така, як сажать треба. І каже, наші жіночки сажають. Я говорю, в смыслі? Ну тут же в Німеччині не взять города і так далі. У ну, нас навіть якщо тут огород, є там купу дозволів, треба знати, де що сажати і так далі. Ти на своєму городі навіть посадити, що хочеш, як хочеш, не можеш. Так от наші жіночки ходять в ліс і сажають там розсаду, картошку, цибулю і так далі. Це абсолютно нормально. По-перше, це у нас в нам коді щось сажать і мати своє природні. По-друге, вони вже є відео аккаунтів про те, що наближається війна в Європу і голод. Запланований, бо забагато населення дуже. З цим треба щось робити. Взагалі, щоб ви розуміли, зараз вийшла нова стаття, де показано, що нас не 8 мільярдів, а вже там 12 чи навіть 20. Просто воно не перераховано. Хто буде там всіх цих індусів, пакистанців, цигану, цих іммігрантів вважати? Давно ніхто їх не рахував. Варто тільки подивитися, що робиться в столицях всіх країн, заїти в Лондон, в Київ і так далі. Стільки машин, такий трафік, що неможливо просунутися, можна півдня провести тільки в пробках. Ну ладно, відео не про це. Так от, ріан, жіночки ходять і сажать. І це розумно, і це правильно. Згадайте голодомор, українці вже навчені. Не треба вже ставати на другі граблі. Тобто ніхто в Європі, ніхто тут це, через це не проходить. Поняла? Це ми проходили через це, через Гладомор, у нас генає, хоч ми й не голодали, У нас гена, це все заложено. Тому десь внутрішній поклик, внутрішнє почуття, йти, сажать, застрахувати своє життя. Коли з одної гнилої картошки супи робили, сім'ї спасали. Розумієте? І щоб ви розуміли, ви. Падщина цього всього. Ви та людина, той генний код, який змогли в цьому всьому вижити, і у вас це все є всередині. Тому якщо чуєте десь потяг всередині себе, піти десь в німеччині, чи в Чехії, чи де в лісу, десь в тихому місці посадити собі городик невеличкий, приїжджати за ним ухажують. Ідіть, робіть. Діть робіть, бо як буде війна, то вам особа ніхто допомагати не буде. Як голод теж буде, ніхто допомагати не буде. Я вже про це казав. Лучше перебздіть і виглядіть трохи по дебільному. Ніж не ні, не, ні, не дабздіть. Поняли, і війна це прекрасно показала. А, ті, хто привзділи перед 24-22 двадцять другого року, а, ті себе досить добре почували. Ну і врятували своє життя. Багато людей, на жаль, померли неправильно сказати. Правильно сказати, вбили їх. І ви самі прекрасно знаєте хто. Тому діть боріть розсаду в, в ліс. І сажайте, ну у кого тягає, є, у кого нема тяги, ну тоді застраховуйтесь. Я вже знімав відео про це, зайдете в аккаунт, он тушонки, що набрав дуже багато і так далі. Бо все тепер новий дивіз. Краще будь підготовленим, вириздять, чим не топстіть. Все, слава всім українцям, які вижили і досі тримаються. На зв'язку, друзі, піду в ліс. Все, па-па.